У ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів Віктор Гуров на прізвисько Сейфу. Тимчасовий чемпіон України серед професіоналів з К один, майстер спорту України з комбат дзюдзюцю. Три перемоги нокаутом саме в кулачних боях. Його рекорд у професійному К один – п'ятнадцять перемог, одинадцять поразок та чотири нічиї. Він представляє місто Одеса. Спортивний меценат, засновник промоутерської компанії. Цей хлопець, який провів дуже багато поєдинків у професійному боксі, але вісім поразок та одна нічия. Також ми його бачили в професійному М М А, усюди виступає Гуров. Ну і зараз він хоче, звичайно ж, завоювати титул чемпіона України серед професіоналів.
Миргород. Владислав Мельник!
Що, друзі, діючий чемпіон Владислав Мельник на прізвисько Хуліган, йому двадцять сім років, дев'ятнадцять перемог, п'ятнадцять поразок та чотири нічиї. Він представляє місто Миргород, клуб Муай-Тай Миргород, тренується під керівництвом Віктора Бужина та Анатолія Бужина, чемпіона України з К один серед професіоналів, чемпіон світу з кікбоксингу, чемпіон світу з тайського боксу, майстер спорту України міжнародного класу.
Шліфує, ти загартований вогнем і куля тебе не бере ворог, побачивши тебе, бігом себе рятує, терпи, козак, бо то життя лише твоє, на тебе випала дорога, але Господь все легко не дає, ти пройдеш іспит цей з народом хвилину гірко непросту. Ти душу Богу збережи, ти вірність, честь державі посвяти своїй родині. Ти віддай все світло, яке Господь в житті тобі дає. Ти душу Богу
Тож, вага до шістдесяти семи кілограмів.
вірність, честь.
Віктор Гуров проти Владислава Мельника. Сейфу проти хулігана. Дивимось.
Дуже цікавий поєдинок. Віктор Гуров, який, до речі, боксував наприкінці вересня на івенті в Одесі проти Михайла Кремінського, і перша нічия у профі-кар'єрі боксерській Віктора Гурова, але це зовсім інша історія. Отож ми чекаємо на титульне протистояння, на початок цього двобою проти Владислава Мельника. Отож, Гуров проти Мельника, бій за пояс чемпіона України серед професіоналів з К один. Одразу ж low по внутрішній поверхні стегна від Гурова, дуже активний початок і одразу зачепив свого суперника розмашистим лівим боковим, ще й внутрішній лоу-кік від Гурова. У правосторонній стійці працює Гуров, у стійці шульги неприємні, звичайно ж, для суперника.
Але поки що все спокійно від Мельника. Витримав ось цей стартовий спурт від свого опонента. Підсік зараз Гуров. Опинився одразу ж на підлозі Мельник. І одразу жорсткі удари від Мельника. Пропускає зараз Гуров. Подивіться, який же жорсткий розмін одразу ж. Черговий вже на початку цього двобою. Підтискає зараз Мельник. Middle kick від нього, ну і знову підхопив ніжку свого суперника Гуров. Яскравий перший раунд. І ось тут же емоції. Ось тут же емоції, що тут схопився за око Владислав Мельник. І огризнувся одразу ж Гуров. Дуже емоційний поєдинок. Одразу ж атака по корпусу від Віктора. Бій на ближній дистанції, дуже багато боротьби, дуже багато возні, але дуже багато жорстких розмінів. Ось тут подивіться, боротьба вже пішла. І боротьба вже пішла позиційно в партері. Middle kick від Мельника і одразу ж жорсткі бокові удари від Гурова. Тут багато роботи у рефері. Передумав ось тут пробивати heel kick, але все ж таки залетів зараз лівий крос від Гурова. п'ятдесят секунд до завершення першого раунду. Лише першого раунду таке враження, що хлопці вже давно працюють в ринзі. Скільки ж всього вже відбулося у цьому протистоянні. Одразу ж тут серія від Мельника, аперкот і одразу ж лівий гак у виконанні Владислава. Ну ось тут по поверхах працює Гуров. Намагається збити дихання своєму опонентові. Ну і знову то розвертається сам спиною Гуров до свого візаві. І черговий удар коліном. десять секунд. Феноменальний просто початок, яскравий початок цього протистояння. Подякували хлопці один одному. Дебютна перерва у цьому поєдинку. Попереду два раунди. Віктор Гуров проти Владислава Мельника. Чемпіонське протистояння у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів. Бій в рамках благодійного професійного турніру від Всесвітньої ліги К один.
Зараз хайлайти від наших режисерів, хайлайти першого раунду. Що, друзі, другий раунд. Middle kick одразу ж від Мельника на стартових секундах другого раунду. І що тут сталося? Рефері зупиняє бій, але дуже швидко дає його продовжувати. Тут емоції. Тут знову емоції від Віктора Гурова. Ось так розніжка від нього. Ну і знову тут на ближній дистанції знову тут розвертається сам Гуров, але якісь є претензії у Віктора. І до суперника, і до рефері. Потрібно заспокоїтись. Ну і знову. Знову тут підхопив ногу свого опонента Гуров. Розмашисто працює зараз. Віктор притримав за руку ще й свого візаві, але і Мельник тут в'яже свого опонента. Цікаво розпочинається і другий раунд цього титульного протистояння. Але дуже багато грубощів, який же довгий аперкот залітає зараз від Мельника. Ковтає цей удар. Гуров. Не бачив цього удару одесит. Ще один middle kick. Ну і подивіться, фронт одразу ж від Мельника. Ну і подивіться, тут же підсікає свого суперника, а точніше ось внутрішній зашеп. З дзюдо використовує Владислав Мельник. Дуже багато боротьби. І дуже б цікаво було, якщо б хлопці цей поєдинок провели за правилами M M A. Чесно кажучи, тут одразу ж взяв захват на гільйотину. Гуров. п'ятдесят п'ять секунд до завершення другого раунду. Ну, важко коментувати ось такі бої, де дуже мало ударної техніки.
Взагалі, обмаль ударів акцентованих, тим паче. І, чесно кажучи, тут і суддям важко рахувати. Бекфіст від Гурова. Намагався ось тут яскраво попрацювати Віктор. І ось тепер вже Мельник в'яже удар після команди рефері. Фронт-кік одразу ж від Владислава. І продовжується ось ця рубка вже на ближній дистанції, черговий клінч. Ну і остання перерва.
Давайте ще раз хлопців підтримаємо. Потужний бій. Такі бої можна побачити лише на наших вечорах, які організовує Всеукраїнська федерація К один та Всесвітня професійна ліга. Це битва за звання чемпіонів України. Дивимося ще один раунд цього двобою.
Зараз хайлайти від режисерів трансляції, найкращі моменти другого раунду поєдинку між Гуровим та Мельником. Бій за титул чемпіона України серед професіоналів у ваговій категорії до шістдесяти семи кілограмів.
Віктор Гуров проти Владислава Мельника. Вага до шістдесяти семи кілограмів.
Ось цей фронткік, який засунув просто у голову свого суперника. Знайшов шпарину все ж таки тут Мельник. Ну що, друзі, третій раунд. Останній раунд, заключна трихвилинка цього чемпіонського бою між Гуровим та Мельником. Дуже багато емоцій, дуже багато боротьби в прямому сенсі цього слова. Ну і дуже мало акцентованих ударів. Багато претензій один до одного. І багато слів ще буде сказано, гадаю, що після цього протистояння. Тут навіть в цьому сумнівів немає. Потрібно боксувати, потрібно битися, потрібно демонструвати свій рівень. Працює по поверхах зараз Мельник і працює доволі таки непогано. Фронткік від Гурова, ще одна комбінація від Мельника. Молодчинка Владислав. Натикається одразу ж на правий прямий Гуров. Чергова комбінація, намагається розбивати ноги свого опонента Гуров.
Ще одна двійка від Мельника. Знову доволі таки непогано. Ну, ось тут у куточку брати Бужини. У куточку, звичайно ж, Владислава Мельника. Ну і знову черговий клінч. Не так же й багато залишається до завершення цього титульного протистояння. Знову в'яже свого суперника Владислав Мельник. Але ми чуємо атмосферу, яка панує у чарівному спорткомплексі в Бучі. Ось вона підтримка. Тут багато вболівальників і Мельника, багато вболівальників і Гурова. Але найголовніше, що ці хлопці дарують справжнє видовище. Навіть незважаючи на те, що сьогодні дуже мало акцентованих ударів від них. Але те, що відбувається в ринзі, від цього ми отримаємо справжнє задоволення. Знову багато боротьби, знову багато возні. І тепер вже ініціатором цього клінча був саме Гуров. Провалюється зараз Віктор, ну і знову в'яже свого суперника. Розуміє, що ось тут на ближній дистанції дуже мало в нього шансів проти ось такого Мельника. Останні двадцять п'ять секунд. Тут вимагають провести кінцівку. Секунданти обох бійців. десять секунд. Немає вже часу. Його просто немає. Провалює свого суперника зараз Мельник. Коліно одразу ж від Владислава. Ну і все на цьому, друзі. Ось такий бій, ось таке протистояння. І рефері тут же з посмішкою рознімає і Гурова, і Мельника. Ну а ми чекаємо на суддівський вердикт. Чи зможе захистити, чи зміг, точніше, захистити титул Владислав Мельник у цьому претендентському для Гурова поєдинку?
Хочу запросити до рингу, поки судді. Дійсно, є за що подякувати цим хлопцям. Я підгледів трохи в суддів. Поєдинок був, як то кажуть, на зустрічних курсах. І шанс є у кожного з бійців. Але перед тим, як ми визначимо чемпіона, хочу запросити в ринг тих, хто буде нагороджувати. Це наш почесний гість, представник двадцять третього окрем-, двадцять третього окремого батальйону спецпризначення Геннадій Мельник.
Так, готові, да? Ви готові вітати чемпіона? Хто? Хто? Сейфу чи хуліган? Пояс! Перемагає Владислав Мельник!
Так, друзі, перемагає Владислав Мельник, ну і захищає пояс, пояс чемпіона України серед професіоналів з К один. Як на мій погляд, заслужена перемога Мельника. Він був точнішим за свого суперника, але подякуємо Віктору Гурову за цей бій, за ці емоції і за це видовище, що відбувалося в нас в ринзі.